Скільки я витрачаю на життя у Варшаві? Привіт, мене звати Аня, і я вже півроку живу в самому серці Варшави. Я розкажу, скільки коштує життя в столиці Польщі, і, можливо, ви здивуєтесь, як економно або навпаки дорого тут жити. Почнемо з оренди. Я знімаю двохкімнатну квартиру в центрі Варшави разом з подругою, і це коштує нам 4200 злотих. Плюс вода, світло, газ та Wi-Fi. Квартира має 54 метри квадратних і знаходиться в старому домі та має не дуже новий ремонт. Але така ціна обумовлена саме розташуванням. Їжа та продукти. Я часто готую вдома, тому на продукти витрачаю близько 1000 злотих на місяць. Ресторани і кафе займають ще приблизно 500 злотих, хоча я не відвідую їх часто. Розваги. На кіно, різні активності з друзями йде близько 200 злотих. Варшава багата на різні івенти та місця для відпочинку, але ціни тут дуже різні. Краса та здоров'я. Звичайні витрати на догляд за собою, косметику та побутові дрібниці – це ще 200 злотих на місяць, тобто мінімальні, але регулярні витрати. Транспорт. Жити в центрі – це плюс, адже на транспорт майже не витрачаю. Майже всі потрібні місця в пішій доступності. Отже, загальна сума мого життя у Варшаві складає 4175 злотих на місяць. А скільки ви витрачаєте на життя у своєму місті? Діліться в коментарях.